Покажу вам, чим я займався сьогодні. Дивіться, який в мене тут типу як ліс. Сьогодні я знімав ось про такий чудовий гамак. Гамак намет. Називається "Кабан" від фірми Lisostep. Ось, будь ласка, фірма. Тут в мене береза, ось там в мене інше дерево, так? Хвойне. Значить що? На одну відтяжку кинув тент, на іншу відтяжку кинув гамак намет. З іншої сторони така сама історія, стропа широка. Це я просто тут накрутив для того, щоб не висіло е, по землі, щоб не тягалось. Це кріплення тенту. Сам тент, прямокутник, кріпиться по діагоналі і виглядає як ось такий трикутник. Так. Раз, два і три. Всередині багато місця. Класна москітна сітка. Ось там ще кишенька вон вбудована. Snake skin для того, щоб все це діло сховати швиденько. Класна річ, досить незвична. Уявіть собі гамак, який можна як намет поставити. Я вважаю, що це класно. Повне відео вже на моєму YouTube каналі. Зняв його спеціально для того, шановні глядачі, щоб ви мали уяву. До речі, в мене два відео про цей гамак намет. У першому відео, першій версії, я повністю розповідав про всі технічні характеристики, про тканину і так далі, і так далі, як підвішувати, як встановлювати. І в першій версії встановлював цю всю конструкцію як гамак разом з тентом. А у другій версії я встановлюю цю всю красу вже як намет. Дуже гарно, зручна, класна річ, прикольна конструкція, незвична така. В будь-якому разі, подивіться, відео не таке вже й велике. Повинно бути цікаво. Якщо вам подобається мій контент, вліпіть, будь ласка, вподобайку, підпишіться на мій YouTube, Instagram і Telegram, а також залишайте коментарі. Побачимося у повному відео. Всім дякую.